Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Ми їли з вами два дні назад ось таке печиво е, здобне від Рошен Butter Cookies з маслом класичне від Рошен. Сьогодні ми попробуємо другий смак цього ж самого печива Art Bakery Roshen Butter Cookies лиш Cocoa. То було у нас, значить, е, печиво з, з маслом класичним, а це з маслом та какао. Тут какао є, так. Тоже масло, какао. Коротше, будемо довго жувати, буде смачно. Е, тому такі справи, дамо оцінку від нуля до десяти. Сподобається це печиво нам уже з, з какао, чи таке собі буде. І скажу, яке мені сподобалось було ліп більше. Оце з маслом чи з какао? Добре, погнали. Хоча це теж з маслом, але тут уже какао є, там тільки з маслом. Let's go до заставки цього відео, прореагуємо. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти ось таке печиво. Печиво здобне Butter Cookies з маслом та... Butter Cookies та... з маслом та какао, какао, какао. Давайте з вами пробувати. Та, пішли. Дружні, спробуємо та спробуємо, оцінимо, зацінимо такі справи. Та. Думаю, буде мені добре це печиво. Так. М. Так. Угу. Ну, пам'ятаєте, то було таке біле, жовтеньке, а це вже таке коричневате. І так, у пачці двадцять одне печиво. Я думав двадцять. А що тут двадцять одне печиво? Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. двадцять одне, не знаю. Добре, поїхали їсти, зацінимо. М. Їсти, в принципі, можна. Хочете розчарування? Ну, в принципі, не, як то сказати, одна хороша новина, друга погана у мене для вас. М, це для, для себе. М, це теж добре. Коротше, я брав спочатку це печиво пару днів назад вже шістдесят гривень. Сьогодні вони впустили До тридцяти дев'яти. тридцять сім чи тридцять шість гривень. Ну, десь тридцять з чимось гривень, так. Вже сьогодні коштувало. Два дні назад шістдесят, тепер вже тридцять з чимось, так. Є різниця велика, що якби я почекав, то я би взяв за тридцять і, і цей смак, а я взяв його за шістдесят. Тепер добре ж хоч з какао ми взяли за тридцять, бо якби я за тридцять чимось, бо якби учора я брав би, напевно, ще би за шістдесят, а може би вже не за шістдесят, не знаю. Та ти візьми, опусти зразу цінник ти. Угу. Щоб я дорого не брав, ні. Не вже в кінці. Ну, коли ти вже взяв за шістдесят, то пару днів упустили до тридцяти. З чимось. Не знаю. Це добре печиво. Мабуть, на дев'ять балів теж. Але оце мені все, все рівно подобалось більше, бо воно таке молочне і ніжне. А це таке теж вроді ніжне, але какао. Ну, коротше, що це добре, що то. Ой, ніс зачесався. Дуже добре. Масло, коротше, додає ніжності цьому печиву. Ой. Так. Добре.
Це би з кавою було би добре. На каву робити не буду. Хіба пізніше, знаєте, куплю ще раз це печиво і тоді з кавою прореагуємо. Не знаю, можна, в принципі. Я один рядок уже з'їв. Залишається ще три. Ну, напевно, ще два. Два. Напевно, ще два печива лишу на YouTube Shorts. Угу. М-м. Зараз. Доїм, скажу. Під тим попереднім роликом, коли були ще відкриті коментарі з цим печивом, написав мені там хтось коментар, що мені подобається, як ти їш, продовжуй далі знімати. От реально приємно за такі коментарі. Але сьогодні я зайшов у вкладку е, очікує, ну, коментарі, які очікують на розгляд. Тобто, якщо ти написав дуже погане щось про мене, цей коментар зразу YouTube не опубліковує, а відправляє на оро, на, щоб я на огляд. Але то деяколи є таке, що можуть написати теж погане, але не опубліковується для всіх, так.
То вже дуже такі жорсткі коментарі, то вони на розгляд там. Дуже погані там були хейтерські коментарі. Довелося блокувати ті аккаунти. Ну, розумієте, якщо ти маєш якийсь актив, мусиш отримати хейт в свою сторону. Та. Ну нічого, заблокував ти нічого. М. Ага, повертаємося до того коментаря, що написав, що подобається, як я їм. Я теж, як дивлюся себе, мені якось подобається, як я їм. Так. Подобається їсти і подобається дивитися відео, як я їм. Отаке. Але треба міняти контент. Бо постійно їсти, ну, на відео таке. Треба міняти. Угу. Щось як я їм на цю сторону, болить зуб. Я би не сказав, що це таке печиво. Але болить зуб. Ну що зробиш? Угу. Так, мені все-таки більше оце подобалось. Це, це смачніше. Але какао теж нормально. На смак.
Останній рядок, але я беру ці два печива на YouTube Short. Угу. Хочеться пити після цього печива. Угу. Але то в мене таке, що я постійно хочу тепер пити. Вчора хотів пити, сьогодні хочу пити, не знаю. Вроді такої сильної спеки немає, є сонце, але спеки такої сильної немає, але пити хочеться страшне. Коротше, я можу вам, в принципі, рекомендувати як і один смак, так і другий, бо то, що оба вони заслуговують, ну, високої оцінки дев'ять балів. Ніжні, смачні ці печенька, тому пробуйте, та, в принципі. Так. Ту-ту-ту-ту. <laughs> Полетіло. Так. Доїдаємо.
Ще три печенька. Так. Ще раз вам показую, що отак виглядає з близості печиво. Ой. Останнє. Давайте.
Забилося печиво <clears throat> у зуби. Треба щіткою прочистити. М. Добре, народ. Ой. Це щось крісло від... <laughs> випадає, зараз впаду. Крісло це, сідушка випадає. М, Коротше, дружні. Знову мені сподобалося це печиво, я також поставив дев'ять балів. Їсти можна, так що їжте на здоров'я. Якщо побачите, можете собі взяти це, спробувати. Та. Ці два смаки. Та. І напишіть мені, де хочете, бо знову закриті будуть коментарі, я в цьому впевнений. Де- Який вам більше смак сподобався, цей чи цей. А я з вами прощаюся. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. М-м. Забито. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Коротше, там. Два печива я лишив на YouTube Short. Довго ми з вами їли. Але головне поїли. Такі справи. Всім пока-пока, дружні. Бувайте.